Міні-комп'ютер у формі клавіатури, велика кількість тестів Ryzen дев'ять тисяч, FidelityFX один один та F S R три один, результати тесту інтегрованої графіки процесорів Lunar Lake, базова частота G P U R T X п'ятдесят дев'яносто та що вже відомо про H B M чотири. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж лише нагадаю, що ви знаходитеся на YouTube-каналі Gecid крапка com, а це щотижневий дайджест GECID News. Вітаю вас! A M D незабаром розширить модельний ряд мобільних процесорів за рахунок нової моделі Ryzen сім вісімдесят сім сорок п'ять H S. Це буде спрощена версія Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять H S без N P U блоку, але з такими ж робочими частотами до п'яти цілих одної десятої гігагерца, вісьмома ядрами, шістнадцятьма потоками та графікою R D N A три з дванадцятьма обчислювальними блоками. І хоча відсутність N P U може трохи вплинути на продуктивність в додатках зі штучним інтелектом, різниця в роботі зі звичайними задачами буде мінімальною. Процесор поки що не анонсовано офіційно і невідомо, коли він з'явиться на ринку. Китайський виробник LingLong анонсував портативний комп'ютер у формі складної клавіатури з процесором A M D Ryzen сім вісімдесят вісім сорок U. Габарити міні-ПК становлять п'ятнадцять на десять сантиметрів при вазі вісімсот грамів, що дозволяє його носити навіть у кишені. Пристрій оснащено шістнадцятьма або тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті та накопичувачем N V M E M два двадцять два тридцять до одного терабайту. Також він має порти U S B три нуль Type A, U S B чотири Type-C, U S B три два також Type-C і підтримує Wi-Fi шість та Bluetooth. Акумулятор на шістнадцять тисяч міліампер годин забезпечує до десяти годин автономної роботи. Хоча міні-ПК не має власного екрану, але він може підключатися до зовнішніх дисплеїв або використовуватися разом з окулярами A R або V R. Заявлена вартість варіюється від трьох тисяч юанів чотириста дванадцять доларів США за базову версію до трьох тисяч шестисот юанів чотириста дев'яносто п'ять доларів США за топову. Виробник планує випустити двісті одиниць для тестування, але інформації про масовий старт продажів наразі немає. В онлайн-базі тестового пакета Geekbench були знайдені результати тестування процесорів A M D Ryzen дев'ять тисяч. Зокрема, було протестовано флагман Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят X з шістнадцятьма ядрами та тридцятьма двома потоками на архітектурі Zen п'ять. Червоний флагман був випробований на материнській платі ASUS R O G Crosshair X шістсот сімдесят і Hero і набрав три тисячі триста п'ятдесят дев'ять балів в однопотоковому та двадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят балів у багатопотоковому тесті. Він лише трохи поступився Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять X через використання функції Precision Boost Overdrive, що збільшило швидкодію останнього. І як ви могли зрозуміти, дев'яносто дев'ять двадцять X теж було протестовано у Geekbench, де він показав три тисячі чотириста один бал у тесті та випередив усі актуальні C P U від Intel та A M D в однопотоковій швидкодії. Під час його тестування частота досягала п'яти цілих шістдесяти п'яти сотих гігагерц, що трохи більше еталонних п'яти і шести гігагерц. Загалом, бенчмарки C P U Zen п'ять виглядають доволі багатообіцяюче.
На це вказує і те, що також цей камінець вдалося протестувати і порталу ві сі сі еф Tech, який поділився першими результатами тестування у бенчмарку Cinebench R двадцять три. На материнській платі ікс шістсот сімдесят і Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять ікс набрав близько тридцяти трьох тисяч балів у багатопотоковому тесті при ті ді пі в сто двадцять ват. Після активації пі бі о результат зріс до тридцяти чотирьох з половиною тисяч балів, що на двадцять відсотків вище, ніж у Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять ікс з ті ді пі у сто сімдесят ват. Також серед протестованих у Geekbench сі пі ю відмітилися восьмиядерний Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс та шестиядерний Ryzen п'ять дев'яносто шість ікс. Обидва процесори тестувалися на материнській платі ASUS R O G Crosshair ікс шістсот сімдесят і Hero з тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті ді ді ар п'ять шість тисяч. Ryzen п'ять дев'яносто шість двадцять ікс під час тестування досяг частоти у п'ять цілих сорок сім сотих гігагерц і набрав три тисячі двісті вісімдесят чотири та чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири бали у однопотоковому та багатопотоковому тестах. В свою чергу дев'яносто сім двадцять ікс з частотою в п'ять цілих п'ятдесят сім сотих гігагерц показав результат у три тисячі триста дванадцять та шістнадцять тисяч чотириста тридцять один бал. Важливо зазначити, що максимальні тактові частоти цих процесорів були трохи вищими за ті, що вказані в офіційних специфікаціях A M D. Тим не менш, обидва сі пі ю продемонстрували непогані результати в тестах, перевершуючи своїх попередників і найближчих конкурентів. А використовувати їх можна буде вже з існуючими материнськими платами на сокеті ей ем п'ять після оновлення прошивки. Також флагман дев'ятитисячної серії було протестовано ще й у Blender. Тестування проходило з увімкненою функцією Precision Boost Overdrive та варіювальним показником Package Power Tracking від шістдесяти до двохсот тридцяти ват. В порівнянні з Ryzen сім сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс новинка продемонструвала на двадцять відсотків кращу продуктивність у двохсот тридцятиватному режимі. Процесори серії Ryzen дев'ять тисяч вже почали надходити до ретейлерів, що вказує на швидкий офіційний старт продажів. Водночас закордонні оглядачі готують рецензії, що дозволить дізнатися більше про реальну продуктивність цих чипів. Сподіваємося, що A M D дозволить публікацію оглядів якнайшвидше і, щоб так вважати, є всі підстави. Дайджест GECID News в першу чергу виходить завдяки вам. Особливо хочу подякувати за підтримку Віктору, у котрого песик на аватарці, а також усім іншим нашим спонсорам, хто підтримав наш збір на відеокарту Intel ARC A сімсот сімдесят. І якщо ви хочете побачити її тест, ви можете долучитися до збору. Також ви можете підтримати проєкт в цілому, а всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. Ті, хто нас підтримує, отримає ексклюзивну інформацію про плани на майбутнє, які тести нас чекають. Також із ними ми ділимося деякою закритою статистикою та новинами проєкту. А ми повертаємося до новин.
В рамках підготовки до старту продажів нових процесорів Ryzen дев'ять тисяч компанія A M D вже почала розсилати зразки новинок для оглядів. Закордонні рецензенти, які отримали прес-семпли, поділилися фотографіями нових процесорів. Вони зовні мало відрізняються від попередніх моделей і сумісні з уже випущеними материнськими платами A M п'ять за умови оновлення прошивки. Процесори Granite Ridge побудовані на архітектурі Zen п'ять, обіцяють значне підвищення продуктивності та енергоефективності. Вони підтримують P C I Express п'ять нуль, нову пам'ять D D R п'ять і мають покращені характеристики. Очікується, що перші огляди цих процесорів з'являться в мережі ближче до дати релізу, що буде вже тридцять першого липня, а вихід моделей із новою логікою A M D X вісімсот сімдесят та вісімсот сімдесят і заплановано на вересень. Gigabyte Technology анонсувала нову материнську плату B шістсот п'ятдесят E Aorus Stealth Ice для процесорів A M D A M п'ять. Головна особливість цієї плати – перенесення роз'ємів на тильну сторону, що дозволяє приховати більшість дротів, але вимагає певних корпусів для сумісності. Сама плата оснащена вісімнадцятифазною системою живлення, чотирма роз'ємами для оперативної пам'яті D D R п'ять, слотом розширення P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять, трьома роз'ємами M два для N V M E накопичувачів, включно з одним P C I Express п'ять нуль, а мережеві можливості включають Wi-Fi сім та два з половиною гігабітний Ethernet. Gigabyte опублікувала перелік корпусів, сумісних з B шістсот п'ятдесят Aorus Stealth Ice, а детальніше ознайомитися з новинкою можна вже на сайті виробника. Рекомендовану ціну та дату релізу плати оголосять трохи пізніше, ймовірно, ближче до виходу C P U Ryzen дев'ять тисяч наприкінці липня. Якщо ж у вас виникло питання, куди ж встановлювати таку материнську плату, то вам до Phanteks, яка анонсувала корпус N V п'ять Mark два класу Mid Tower. Особливістю новинки є підтримка материнських плат із роз'ємами на тильній стороні, як в серіях ASUS B T F, M S I Project Zero або у вище згаданої Gigabyte. Корпус має фронтальну та бічну панелі із загартованого скла. Габарити складають двісті тридцять дев'ять на чотириста сімдесят сім на п'ятсот двадцять вісім міліметрів, вага одинадцять і три кілограми. Він підтримує плати формату E A T X, сім карт розширення, три трьох з половиною та чотири два з половиною дюймових накопичувачі, процесорні кулери висотою до ста вісімдесяти міліметрів, вісім вентиляторів сто двадцять міліметрів та радіатори ер ес о до трьохсот шістдесяти міліметрів. Можна встановлювати відеокарти і вертикально, хоча райзер доведеться купувати окремо. Панель введення-виведення містить два порти U S B три два Type A, один Type-C та трьох з половиною міліметрові роз'єми. В Європі корпус буде доступний за ціною від ста десяти євро, а біла версія коштуватиме на десять євро більше.
Thermaltake також представила новий корпус C T E E шістсот шістдесят M X Mid Tower, також розроблений для материнських плат з прихованими роз'ємами. Цей двокамерний корпус середнього розміру пропонує модульний дизайн передньої панелі, три способи встановлення відеокарти та відмінну підтримку охолодження. Він доступний у чотирьох кольорах – чорний, сніжний, гоночний зелений та блакитний. Корпус підтримує і ей ті екс материнські плати до чотирнадцяти вентиляторів або три чотирьохсот двадцятиміліметрові радіатори, що забезпечує максимальну гнучкість у налаштуванні. Передня панель може бути як скляною, так і перфорованою для кращого потоку повітря. Шасі також має три варіанти встановлення відеокарти: плаваюче встановлення за допомогою комплектного кронштейна та чотирьохсотміліметрового райзер кабелю, вертикальне встановлення та встановлення з відеокартою, що звернена вперед до бічної панелі. Корпус включає скляну панель товщиною в чотири міліметри з лівого боку для демонстрації внутрішніх компонентів і забезпечує чудове керування кабелями завдяки підтримці прихованих роз'ємів материнських плат. Також він підтримує блоки живлення довжиною до двохсот двадцяти міліметрів та до трьох трьох з половиною дюймових або двох двох з половиною дюймових накопичувачів. Компанія A M D анонсувала нову версію програмного забезпечення FidelityFX S D K один один, включаючи технологію F S R три один. В новій версії покращено якість зображення за рахунок зменшення артефактів при масштабуванні. Основне нововведення – відокремлення генерації кадрів від апскейлингу. Це дозволяє використовувати генератор кадрів з будь-якими технологіями масштабування. Тепер генерація кадрів A M D доступна для відеокарт Nvidia та Intel, на відміну від технології Nvidia, яка працює лише на GeForce R T X сорок. F S R три один також отримала підтримку графічного A P I Vulkan та A P I Interface для інтеграції та оновлення. Новий Software Development Kit доступний вже на GitHub. F S R три один вже доступна у п'яти іграх, і будь-який розробник може впровадити її після публікації S D K. A M D рекомендує використовувати F S R три один на відеокартах Radeon R X шіститисячної серії та семитисячної серії, хоча вона сумісна з багатьма графічними процесорами. І на додаток до цього A M D працює над новим методом стиснення текстур на основі штучного інтелекту під назвою N T B C. Якщо розшифрувати, то це Neural Texture Block Compression. Ця технологія була представлена на конференції E G S R, і вона дозволяє зменшити обсяг текстур на сімдесят відсотків, використовуючи багаторівневе сприйняття для кодування блочно стиснутих даних текстур у одному матеріалі. Технологія не вимагає змін шейдерів, що спрощує її впровадження. N T B C ще не ідеальна, але A M D працює над її поліпшенням і розширенням до форматів B C шість H та B C сім. Тож, можливо, і її ми скоро побачимо у дії.
Гонконгська компанія Minisforum анонсувала міні-комп'ютер AtomMan G сім Pt, найпотужніший у своїй лінійці та перший сертифікований A M D Advantage. Це аналог систем, таких як ASUS R O G NUC, про який я розповідав у минулому випуску. AtomMan G сім Pt оснащено процесором A M D Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок п'ять H X на шістнадцять ядер тридцять два потоки з архітектурою Zen чотири та мобільним графічним адаптером Radeon R X сім шістсот M X T. Міні-ПК підтримує два модулі оперативної пам'яті S O D I M D D R п'ять і два S S D M два двадцять два вісімдесят, один на P C I Express п'ять нуль, другий на чотири нуль. Система охолодження включає вісім теплових трубок і чотири вентилятори, здатних розсіяти до двохсот п'яти ват тепла. Інші характеристики включають два з половиною гігабітний Ethernet, Wi-Fi сім та підключення трьох чотири кей моніторів через H D M I два один, DisplayPort два нуль та U S B C. Barebone конфігурація коштує тисячу доларів, а версія з терабайтним S S D і тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті тисяча двісті, що значно дешевше R O G NUC від ASUS. До речі, ASUS представила нову лінійку міні-комп'ютерів NUC чотирнадцять Pro Plus, майже як iPhone. Вони використовують процесори Intel Core Ultra і мають компактний алюмінієвий корпус розмірами сто сорок чотири на сто дванадцять на сорок один міліметр. В модельному ряду доступні конфігурації з чипами Core Ultra п'ять сто двадцять п'ять H, сто тридцять п'ять H, Ultra сім сто п'ятдесят п'ять та сто шістдесят п'ять H і Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H. Пристрої підтримують до дев'яноста шести гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять та два S S D M два з інтерфейсом P C I Express чотири нуль ікс чотири. Мережеві можливості включають Wi-Fi шість і, Bluetooth п'ять три та два з половиною гігабітний Ethernet. Графіка обробляється вбудованим відеоядром Intel Arc. ASUS NUC чотирнадцять Pro Plus оснащені системою охолодження з трьома шестиміліметровими теплотрубками, можуть виводити зображення на чотири монітори через H D M I два один та Thunderbolt чотири, а для живлення використовується зовнішній адаптер на сто двадцять або сто п'ятдесят ват. Ціни на новинки не були офіційно оголошені, але в Європі Barebone версія з Core Ultra п'ять сто двадцять п'ять H коштує приблизно п'ятсот вісімдесят євро, а конфігурація з Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H оцінюється у вісімсот шістдесят євро. І отак ми перейшли до синіх, тож продовжимо. Intel додасть у наступне покоління десктопних процесорів спеціальний модуль для прискорення штучного інтелекту. Процесори Intel Core Ultra двісті на платформі L G A вісімнадцять п'ятдесят один отримають власний N P U-блок, хоча його продуктивність не відповідатиме вимогам Microsoft Copilot Plus P C. За останніми даними, N P U-блок у Arrow Lake-S забезпечує потужність у тринадцять трильйонів операцій на секунду, а загальна продуктивність платформи сягає тридцяти семи трильйонів операцій на секунду. Мобільні ж процесори Core Ultra двісті ві мають N P U потужністю в сорок вісім, Snapdragon X в сорок п'ять, а Ryzen A I триста в п'ятдесят трильйонів операцій на секунду.
Варто відзначити, що гібридні процесори Ryzen восьмитисячної G серії для десктопної платформи A M D A M п'ять також мають власний N P U-блок, але його продуктивність до шістнадцяти трильйонів операцій також не відповідає вимогам Microsoft Copilot Plus P C. Взагалом для сертифікації потрібен N P U з потужністю від сорока трильйонів операцій. Також незабаром Intel розширить лінійку процесорів Raptor Lake для платформи L G A сімнадцять двадцять новою моделлю. В базі даних Geekbench з'явився процесор під назвою Intel триста десять. Цей чип початкового рівня матиме лише два пі-ядра з архітектурою Raptor Cove та підтримку гіпертрейдингу. Intel триста десять протестували на платі Gigabyte H шістсот десять K D D R чотири з однією планкою D D R чотири три двісті на вісім гігабайт. Відповідно до результатів тестування, він має шість мегабайт кеш пам'яті третього рівня та працює на частоті близько чотирьох і одного гігагерца. Рівень T D P не уточнено, але ймовірно він становить сорок шість ват. В тестах Geekbench шість цей двоядерний процесор набрав дві тисячі сто п'ятдесят два та чотири тисячі двісті п'ятдесят чотири бали у однопотоковому та багатопотоковому тестах. Інформації про дату релізу та ціну процесора Intel триста десять поки що немає. А ще у базі даних Geekbench шість з'явилися результати тестування вбудованої графіки процесора Intel покоління Lunar Lake. Core Ultra сім двісті п'ятдесят вісім ві з вісьмома ядрами, базовою частотою два і два та бустом до чотирьох і восьми гігагерц продемонстрував відеоядро, яке набирало до тридцяти чотирьох тисяч ста вісімдесяти одного балу у тесті Vulkan. Ці результати можна порівняти із вбудованою графікою Radeon сімсот вісімдесят ем або дискретною Intel ARC A триста вісімдесят, і вони навіть наближаються до Nvidia GeForce джі ті екс шістнадцять п'ятдесят. Однак не варто забувати, що це лише синтетичний тест. Для гібридних процесорів Intel це доволі значний прогрес. Lunar Lake використовує нову графічну архітектуру Xe два L P G, яка, за офіційними даними, в півтора рази швидша за графіку Meteor Lake. До речі, нові десктопні процесори Intel можуть з'явитися пізніше, ніж очікувалося. Спочатку випуск лінійки Core Ultra двісті планувався на жовтень, але тепер з'явилися чутки про можливе перенесення на грудень. Якщо затримка Arrow Lake-S підтвердиться, між релізами A M D Ryzen дев'ятитисячної серії та Intel Core Ultra двісті пройде п'ять місяців, що буде великою перевагою для червоних. Процесорний напрямок Intel нині стикається з труднощами. Проблеми зі стабільністю старших моделей Core тринадцятої та чотирнадцятої серії вже вплинули на репутацію компанії. Ці труднощі досі не вирішені і є підозра, що вони можуть бути спричинені конструктивними недоліками. На цьому тлі деякі партнери Intel починають переходити на процесори A M D, а затримка з виходом нового покоління лише може посилити проблеми.
Однак все це поки що лише чутки. Анонс Core Ultra двісті очікується на спеціальному заході Intel у вересні, де, ймовірно, буде озвучена остаточна дата надходження нових процесорів у продаж. І від одних чуток, тобто про синіх, перейдемо до інших. В нових графічних процесорах Blackwell для GeForce R T X п'ятдесятої серії Nvidia значно збільшила кількість обчислювальних блоків та тактові частоти. За неофіційними джерелами, флагманська GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто матиме базову частоту G P U майже у два і дев'ять гігагерца, тоді як у GeForce R T X сорок дев'яносто цей показник становить дві тисячі двісті тридцять п'ять мегагерц. Імовірно, Nvidia змінила механізм динамічного розгону G P U Blackwell, тому різниця між номінальною та буст-частотою може бути меншою, ніж у попередньому поколінні. Проте нові G P U Nvidia Blackwell, імовірно, досягнуть трьох гігагерц, що ще в дві тисячі шістнадцятому році вимагало екстремального охолодження. GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто базуватиметься на графічному процесорі Nvidia G B двісті два з максимальною конфігурацією у сто дев'яносто два ес ем блоки, що еквівалентно двадцяти чотирьом тисячам п'ятистам сімдесяти шести ядрам CUDA. Також вона матиме п'ятисотдванадцятибітну шину пам'яті, однак для GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто використовуватимуть урізану версію з чотирьохсот сорока восьми розрядною шиною. Щодо кількості обчислювальних блоків ніяких даних наразі, на жаль, немає. Офіційна презентація перших ігрових відеокарт Nvidia Blackwell очікується наприкінці цього року. І наостанок про світле майбутнє. Організація J E D E C завершила роботу над стандартом H B M чотири. Незабаром буде оприлюднено фінальні специфікації, що забезпечать підвищення пропускної здатності, енергоефективності та місткості мікросхем, важливих для генеративного штучного інтелекту. Стандарт H B M чотири подвоює кількість каналів на стик пам'яті порівняно з H B M три, збільшуючи фізичну площу мікросхем. Він гарантує сумісність з H B M три, використовуючи кристали щільністю в двадцять чотири і тридцять два гігабіти, та дозволяє об'єднувати від чотирьох до шістнадцяти шарів у стеку. Швидкість передачі даних досягне шести цілих чотирьох десятих гігабіт на секунду з можливістю підвищення. Перші пристрої з пам'яттю H B M чотири, зокрема прискорювачі Nvidia з архітектурою Vera Rubin, очікуються наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого або на початку двадцять шостого року. А в найближчі півтора року топові прискорювачі Nvidia будуть використовувати мікросхеми H B M три E. І на цьому в цьому випуску в мене все. Можу лише додати, що французький розробник C P U I D випустив нову версію утиліти C P U Z, яка тепер доступна для завантаження. Сама ж версія два десять присвячена виходу нових процесорів Intel та A M D з акцентом на підтримку цих нових моделей. Тож, якщо ви використовуєте цю утиліту, можете бігти оновлюватися.
Я ж, як завжди, дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал, а особливо дякую тим, хто йде ще далі, тобто підтримує нас фінансово. Не забувайте, що ми зараз збираємо на Intel ARC A сімсот сімдесят, тож якщо вам цікаві тести цієї відеокарти, ви можете долучитися до збору. Не забувайте про коментарі, адже саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину, а також не забувайте заходити до нас на сайт, там багато цікавих текстових оглядів. Ще раз дякую вам за увагу, гарного вам тижня і почуємося!